Продається класичний цегляний дім у селі Рідківці Чернівецької області. Ззовні будівля оздоблена декоративним покриттям, яке не лише захищає стіни, а й додає акуратного вигляду. Дах накритий шифером, що добре зберігся, а вікна частково замінені на сучасні, тому всередині тепло і тихо. Загальна площа будинку становить 90 квадратних метрів. Усередині продумане планування: три житлові кімнати, простора кухня, коридор і окремий санвузол. Високі стелі роблять кімнати світлими та повітряними. Усередині все збережене в гарному стані. На підлозі паркет, стіни вирівняні та покриті шпалерами, вікна сучасні, міжкімнатні двері дерев'яні, будинок повністю мебльований, усе в гарному стані, тож новим власникам не доведеться витрачати кошти на облаштування. Побутова техніка також залишається, що робить цей варіант готовим до заселення відразу після купівлі. Особливу увагу варто звернути на систему опалення. В будинку встановлено автономний газовий котел, завдяки чому взимку тут тепло та затишно. Вода подається з власного колодязя за допомогою насосної станції, каналізація вигрібна яма, електрика підведена, інтернет і кабельне телебачення також є. Для зберігання домашніх заготовок та овочів сухий і зручний підвал. Ділянка площею 15 соток доглянута та облаштована. Тут є гараж з автомобілем, який знаходиться в технічно справному стані, підсобні будівлі, сад, а також місце для овочевих культур. Для тих, хто любить працювати на землі, тут достатньо простору. Село відоме своєю зручністю для проживання. Тут гарне сусідство, тиша та спокій, але водночас є всі базові зручності – магазини, школа, зупинка транспорту. До міста Чернівці звідси близько 10 кілометрів автомобільними дорогами, що займає орієнтовно 15 хвилин на авто. Це дає можливість працювати чи навчатися в місті, а жити у власному будинку серед природи та чистого повітря. Такий будинок стане чудовим вибором для родини, яка цінує комфорт і хоче мати власний простір із садом, господарськими будівлями та всіма зручностями. Варіант справді гідний уваги, адже за 6 тисяч євро ви отримуєте гарний будинок, власний транспортний засіб і гарну локацію неподалік обласного центру.